Сторінка 134, тема 5. Спрайти в Scratch. Що таке спрайт? Перш ніж ви розпочнете подорож із динозаврами, разом подивимось, як працюють спрайти. Спрайтами програмісти називають об'єкти-виконавці, що використовуються у комп'ютерній програмі. Класніть лівою кнопкою миші по кнопці меню Спрайт. Натисніть, щоб перейменувати спрайт, перечеркнути око, натисніть, щоб сховати спрайт. Також можна змінити положення спрайта. Можна змінити також розмір та напрям спрайту. Видалити спрайт. Проєкт Scratch завжди починається із спрайта кіт, але він цього разу не знадобиться. Щоб видалити кота, класніть правою кнопкою миші по ньому і виберіть опцію «Вилучити». Натисніть на «Вилучити» і кіт зникне. Тепер почніть створювати свій власний проєкт «Пригоди динозавра». Порада! Ви можете створити декілька спрайтів і зробити так, щоб кожен з них діяв по-своєму. Створіть новий спрайт. Існує 5 різних способів отримання нових спрайтів. Ви можете вибрати з бібліотеки Scratch, створити власний унікальний спрайт. Можете дозволити Scratch вибрати випадковий спрайт із її бібліотеки, або навіть можете завантажити зображення з комп'ютера. Подивіться, як це працює. Обрати спрайт. Зверху у вас є меню. Натисніть, щоб завантажити спрайт із свого комп'ютера. Нижче натисніть, щоб вибрати випадковий спрайт. Ще нижче натисніть, щоб створити свій власний спрайт. І останнє натисніть, щоб вибрати новий спрайт із бібліотеки. Знайдіть динозавра. Настав час додати спрайт. У бібліотеці Scratch багато спрайтів. Спрайт, який потрібний для цього проєкту, ви знайдете у бібліотеці. Виведемо його на екран. Щоб додати спрайта на сцену, виконайте наступні кроки. Натисніть «Обрати спрайт». У бібліотеці спрайтів, що з'явиться, виберіть на категорію тварини. Виберіть спрайта на ваш розсуд. Наприклад, спрайт Динозавр 4. Образи. Більшість спрайтів має декілька образів. Образи названі відповідно до пози спрайта. Ви можете використовувати їх для того, щоб спрайт виконував різні дії. Наприклад, якщо швидко змінювати образи спрайта, здаватиметься, що він рухається. Щоб знайти всі образи динозавра, натисніть на вкладку «Образи» над палітрою блоків. Спрайт динозавр має 4 різні образи, і кожен з них має свою назву. Ви можете вибрати колір, також є кнопки «Скасувати» та «Повторити». Можна перевертати образи. Кожен образ має свою назву. Також є панель інструментів для образів. І знизу зліва є кнопка, на яку ви можете натиснути, щоб знайти новий образ. Справа знизу є кнопки збільшення та зменшення. Порада. До вибраного спрайта можна додати стільки різних образів, скільки ви хочете.